Великий кутовий диван – це завжди вдале рішення для просторої кімнати.
I've been living
Боковий елемент дивану оздоблений трьома маленькими подушками, під якими знаходиться просторий короб для білизни з механізмом крокодил.
to the crowds, been a while since
Прибравши подушки та просто повернувши сидіння, ви отримаєте повноцінне двоспальне ліжко.
what it would have been like.
Приємний бонус – це вмонтований столик в корпус дивану. Ну а піднявши кришку, ви отримаєте великий короб для зберігання речей. Дивани з поворотним механізмом все частіше обирають наші клієнти, адже це зручно, стильно та функціонально.